Вправа 30. Виконай додавання, обираючи зручний порядок обчислення. І є два вирази, які необхідно обчислити. Ну що ж, давайте будемо на них дивитися і думати, як їх правильно обчислити. Зручніше так, в першому виразі давайте ми спочатку додамо 5400 і 7600. Це буде дорівнювати, пишемо. Отже, пишемо спочатку 5400, додаємо до 7600, так, а потім уже до результату додаємо 1798. Це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Так, 400 плюс 600 – це 1000. Отже, у нас буде ще одна 1000. Тут є 5000 і 7000. Всього буде 12, і ще одну, яку ми отримали з сотень, це буде 13 тисяч. Отже, результат додавання буде 13 тисяч. Так? Ну, а зараз додаємо до нього 1798. І це дорівнює. Якщо у нас тут є 13 тисяч, а тут 1 тисяча, то всього буде 14 тисяч. Ці нолики ніяк сотні, десятки і одиниці не змінять, то ми пишемо 14 798. Є. Так, другий вираз дивимося. Групуємо тоді 7900 і 2100. Спочатку в дужках. То ми пишемо, що це буде дорівнювати 7900 плюс 2100, а потім уже додаємо 2573. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. Тут є 900 і 100. А разом це буде 1000 додатково, запам'ятаємо. Тут 7 тисяч і 2 тисячі. Це буде 9. Ще одна в нас була з сотень, то всього буде 10 тисяч. То ми пишемо 10 тисяч плюс залишається 2573. Ну що ж, як нам зараз додати 10 тисяч і 2573? Ну, просто дописати перед 2573 одиничку, тому що тут у нас 0 тисяч, 0 сотень, 0 десятків і 0 одиниць. Тобто при додаванні у нас ці цифри не зміняться. Отже, це буде дорівнювати тоді. Всього буде 12 573. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви пам'ятали, що при додаванні чи відніманні можна змінювати порядок виконання операції і від цього результат не зміниться. На цьому вправу завершено.